Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Перегони у мішках.
So on
На рахунок три тягнеш, Гаспаре.
one, three.
Один, два, три. Тягни, Гаспаре, ну ж бо.
Привітик, Сімоне.
О, привіт, Марі.
Ти бачив, пляжний клуб влаштовує перегони у мішках.
Ah.
У команді двоє, ти будеш зі мною?
Так, супер-пупер круто. Піду запитаю в бабусі. Бабусю, бабусю.
Що таке, моє зайченятко, хочеш перекусити?
Ні-ні, я хочу на перегони в мішках із Марі. Можна?
А вже ж, мій любий.
Thank you, Grandma.
Дякую, бабусю. Бабуся дозволила.
Клас!
Shall we go?
То ходімо?
Куди зібралися? Що робите?
We're going to enter the sack race.
Ми йдемо на перегони в мішках.
О, я теж хочу. Це супер! А що таке перегони в мішках?
Такі перегони. Залізаєш у мішок і стрибаєш аж до фінішу.
Так, це чудово! Це весело!
Пробач, Гаспаре, але в мішку є місце для двох.
Будь ласка, Марі, Сімоне, можна мені з вами?
And anyway, you're too small, Gaspard.
Все одно ти ще малий, Гаспаре.
Так нечесно, я зовсім не малий.
Зібралися на перегони у мішках. Ви ніколи не виграєте, бо ви ще малі.
Ви також малі. Ля-ля, ля-ля-ля.
Ти кажеш дурниці, ми зовсім не малі.
Too small.
Це ми ще побачимо парочку малюків.
Не слухай, ми зможемо.
Do this. Ah, ooh!
It's best if we both jump at the same time.
All right, ready?
Треба стрибати одночасно.
One, two, and
Гаразд, готові? Один, два і три.
Ви упали знову.
Я впевнений, ми зможемо, Марі.
come on, I'm sure we can do this.
Усе добре, дітки, а я принесла перекус, якщо хочете.
Everything okay?
No, thank you, Grandma.
Ні, дякую, бабусю.
Not now, I'm getting ready for the sack race.
Не зараз. Ми готуємось до перегонів.
Добре, Сімоне, а ти, моє зайченятко, хочеш банан?
Дякую, бабусю.
Вдалого тренування.
Ці малюки сподіваються перемогти?
Оці, це просто смішно.
Ці хлопці такі грубі. Ви ж виграєте, так, Сімоне, Марі?
Так, ми їх переможемо. Не бійся.
Нам треба стрибати разом, Сімоне, ніби ми танцюємо.
We should make up a song then.
Тоді треба скласти пісню.
Так, пісня, пісня.
Кенгуру, стрип-стрип, в зоопарку стрип-стрип, цвіркуни стрип-стрип, по землі стрип-стрип.
Grasshoppers, kangaroo,
Кенгуру, стрип-стрип, зоопарку стрип-стрип, цвіркуни, стрип-стрип, по землі стрип-стрип.
hop, off to the zoo, hop.
Клас! Неймовірно.
Я теж хочу спробувати.
Не тягни, Гаспаре.
Ой, болить коліно.
Чекайте, я покличу бабусю.
Нічого серйозного, Люба, скоро загоїться, але ти не зможеш взяти участь у перегонах у мішках.
Пробач, Марі, я не навмисно.
Що, малюки, позмагаємося, перегони починаються.
Так нечесно. З піснею ми мали перемогти.
Твоя пісня дуже смішна.
Kangaroo hop.
Кенгуру стрип-стрип. У зоопарку стрип-стрип.
Стривай, Гаспаре, ти знаєш пісню.
Ну, е, так.
То ходімо, будеш зі мною в команді.
А вже ж, гарна ідея.
Too small.
Але ти казав, що я малий.
Зовсім ні, гайда, мерщій.
Він не зможе швидко стрибати з цим бананом. От малюк.
Але, Гаспаре, навіщо тобі банан? Викинь його.
Дзузьки, це мій банан. Прибережи його на потім.
Later.
Але, але ти вперед.
Kangaroo.
Кенгуру стрип-стрип, в зоопарку стрип-стрип, цвіркуни стрип-стрип, по землі стрип-стрип, кенгуру стрип-стрип, жабеня стрип-стрип, із пенька стрип-стрип.
Ви програли, малюки.
Вставай, Гаспаре, швидше, вони впали.
Oh?
Кенгуру стрип-стрип, зоопарку стрип-стрип, цвіркуни стрип-стрип.
По землі стрип-стрип, кенгуру стрип-стрип.
Ура!
Yes.
Ми виграли! Виграли!
То що? Хто переможці перегонів у мішках?
Молодець, Сімоне, молодець, Гаспаре.
Ви бачили? Я не малий.
Small.
Правильно, ти чемпіон.
<laughs>
Що ти робиш, Гаспаре?
Я шукаю свій банан.